Привет, ребята! З вами Артур Лайт, і сьогодні я вам покажу, що це за штука. Що це за башня, що це за вообще, що ти за фігню створив, що це за таке і так далі. Це один раз ми з моїм братом Артемом, він мені предложив зіграти в війну. Я такий, ну чого би ні, я там люблю складати, воювати і так далі. Ми там іграли, іграли, я вічно виграв, він обідився і почав за мною не грати. А мені хотілося, бо мені дуже подобалося. Вот тако. Я потім хотів, типу, создав свою таку в армію. Це із Артемових всіх солдатів моїх. Ой, немножко це. Розвалили. Ай, коротше, куди. Ну і отако. Я потім построїв отаку штуку. Це дивіться. І почав з собою так захвачувати, мені це подобалось самому грати проти там якогось. І оставші деталі я строїв в ці. Ворожих солдатів там танки, все таке. Вони йшли, наступляли. Ми коротше, ще наступляли, вічно побідили проти нікого. Ну і отако. Я вам покажу, що це за, як, де техніка, де солдати і так далі. Нас трохи не хватило ло деталей. Коли в мене буде цей TikTok аккаунт, а він, кстати, вже скоро буде недавно. Надіюсь, ви мені наберете там 1000 підписників, я буду стрімити, ми будемо збирати гроші на ще один конструктор. І так далі. Отако. Ось це такі штучки, це солдати. Вот це, кстати, казарма. Вот це назва моєї країни віртуальної, це наш прапор, це отаке ППО. Це, коротше, ППО. Ось тут і солдати такі. Їх десь тут близько 21, 22, 23. Ось це БТР. Я хотів ще три БТР построїти, тому що як максимум можна три БТР построїти, але нас не хватило деталей. А це дивись, а це дивіться, це перший танк, один танк, другий танк, третій танк. Це, коротше, танк. Це БТР, як знаєте. А ось це типу отакі град, РЗСВ. РЗСВ. Реактивна система залпового вогню. Вона тако полетіла, так далі і так далі. Ну і все. Це от треба було доказати. Ну і все. Кстати, якщо ти зможеш підписатися на мій канал, і це є за 5 секунд, і поставиш колокольчик, то ти поб'єш мировой рекорд. Набираємо 5 лайків, і сразу виходить нове відео. Всем пока!